І знову повернемося до жильців вулиці Радянської, 32. Минулого разу ми розкрили лише частину проблем, від яких потерпають мешканці цього будинку. І хоча пройшло не так багато часу, проте новомосковці бідкаються. Ніякої реакції ані від влади, ані від комунальних служб не було. Люди воліють допомоги, адже це не остання проблема, від якої потерпає їхня хатівля.
Не встигла наша знімальна група оговтатися від екскурсії підвалом, як із вже відомого нам будинку №32 по вулиці Радянській надійшла чергова скарга. Як виявилося, на прибудинковій території цього дому знаходиться багато сухих дерев, стан яких вкрай аварійний.
Воно в будь-яку минуту зараз може завалитися без дождя, без снігу. Воно стоїть наклонено. Отам, ну, ще далі показати можна. Ось тут теж.
Останні 2 тижні погода у Новомосковську була досить вітряною. Пориви інколи досягали 20 метрів на секунду. Також періодично проходили потужні зливи. Це стало причиною аварійної ситуації з матеріальними збитками. На припарковану у дворі автівку впала величезна гілка і побила машину. Постраждала мешканка будинку впевнена, що цього б не сталося, якби комунальники вчасно прибирали сухостій.
Погнула крышу хорошо, так. Хорошо, тут турник вот есть, что амортизация сработала, то есть, ну, не полностью, хоть стекла не побила. В принципе, нам не надо ремонт оплачивать, ничего, просто спилять деревья. То есть, ну, как бы машина хоть не застрахована, она застрахована ДТП, то есть за это никто даже не говорит. Ну, деревья вот эти, сухостой этот, надо спилять его, он не нужен абсолютно.
Мешканці будинку запевняють, зверталися в усі можливі установи, та кожен раз замість допомоги різні відмовки.
Мне ответили так, что вы же знаете, какое сейчас время. У нас и денег нету, и на бензин, у нас и на бензин денег нету, и нету у нас, значит, такое. Вот. А в прошлом году время же было такое, нормальное время было. Почему-то так все осталось, как говорится, воз и ныне там.
Схожа ситуація зі старими деревами в багатьох дворах міста. Вчора гілка впала просто на дорогу, сьогодні на машину, завтра може лишити когось життя. Серед усіх дерев, розташованих в цьому дворі, саме це дерево заслуговує окремої уваги, так як воно розташоване в небезпечній близькості до дитячого майданчика. Лише одна гілка, що впаде невдало, може коштувати дитині життя. Зайнявшись цим питанням, журналісти телеканалу «Самарь» зателефонували до Новомосковського комбінату комунальних послуг та Коменерго, установ, які мають вирішувати подібні питання. Але в жодній з них коментар ми не почули, хоча нам обіцяли і передзвонити, і зайнятися цією проблемою, і в кінці кінців її вирішити. І хоча, як кажуть в народі, обіцяного 3 роки чекають, маємо надію, що найближчим часом проблема буде вирішена.